Кіт каже.
тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік, десь під Житомиром. Вітаю тебе, чоловіче.
Привіт, Толі.
Рот твій цілую.
Я не знаю, про що ти.
Ти не знаєш Лебігу?
Це що, зв'язано з устрицями чи з гусами? Що це таке?
Та ти хворе на голову кончене створіння. Виблядок. Ну, ідіота ж ти кусок, мать твою. Придурочне, блядь, створіння.
Та, та про що мова? Я не зовсім розумію.
Не розумієш, да?
Я ж не знаю, про що мова. Може, перейдемо до іншої теми якоїсь, а, друже?
Е...
Я дивлюсь дізель-шоу.
Та ти знущаєшся з мене.
Ну, іноді бувають смішні жарти, іноді дійсно смішно.
Смішно? Ану, пожартуй.
Та я таки не згадаю зразу.
Я нікуди не поспішаю. Жартуй, посміємось, а?
Е, ну, окей, ну, заходить якось відро, трикутник і жопа в магазин.
Що ти там, мать твою, видивляєшся?
Здалось, залетів голуб.
Ні, не залетів. Якщо б залетів, я тобі сказав би.
Точно, бо я наляканий, я їх боюсь.
Я тобі розкажу одну історію. Історію, котру мало хто знає. Колись в дитинстві на мене також напав голуб. Один величезний голуб.
Лебідь?
Великий, блядь, голуб, розумієш? Жирний.
Але, але як ти тоді вижив? Він же мав тебе роздерти на шматки.
Так, так він і роздер.
Ну, ти виглядаєш наче нормально, ти навіть цілесенький.
Ну, так і було, я тобі кажу.
А, ну, гаразд, ладно, мені треба робити.
Ти що, щур, не віриш мені?
Та ні, ні, ну просто виглядає якось дивно трошки.
М? Я що, схожий на персонажа кіно?
Я нещодавно бачив по Т Н Т один фільм, і там був...
Ти що, дивишся російські фільми?
Ну, іноді буває, ну, а що у нас на українському ж нічого не показують начебто, ну що там, леви на джипі дивитись чи що, розумієш, просто мені важко, мене щелепа.
Тебе в дитинстві раняли.
Та разів так двадцять п'ять.
Тоді я покажу тобі фокус. Це буде майже магія. Оберка від цукорки рухається сама. Ніхто її не чіпає. А вона рухається.
І що?
А ти що, я не чіпай її руками, а вона рухається.
Друже, я не, не думаю, що це магія.
Тоді так. Вгадуй. Вгадуй, що в мене під ладонью.
Ну, я бачив, ти ж сам показав, там монета, монета.
Ти не можеш того знати. Ти не можеш того, мать твою, знати, що там в мене під ладонью.
Ну, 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 я, ну, я бачив її своїми очима.
Я скажу тобі так, друже, ніколи не довіряй. Ніколи, ще раз тобі кажу, не довіряй своїм очам. Вони можуть бачити те, чого ти точно не захочеш. І я тобі богом клянусь, там може бути все, що завгодно. Від коня до великого коня. Ти не знаєш. Ти ніколи не узнаєш.
Ну, тоді я смію припустити, що там монета.
Ого, ти в нас з розумних.
Монетка.
Це твоя остаточна відповідь.
Так. Я думаю, там монетка.
Дійсно, монетка. Ти виграв скарб. Але не радій тому сильно.
Чому не радіти? Це ж гроші.
Бо не в грошах щастя, бидло. Щастя бути підписаним на канал КІТ КАЖЕ. Розумієш? М?